Всіх вітаю! Сьогодні ми розглянемо з вами пастку чорними проти лондонської системи, яку я особисто застосовував дуже успішно не один десяток разів. І раджу вам її запам'ятати, і повірте, ви з успіхом також зможете її застосовувати. Отже, після d4 ми відповідаємо конем на f6, і після слона на f4 у нас на дошці лондонська система. Тут ми продовжуємо ходом d6, беручи пункт Е5 під контроль. Ну, найпопулярніший хід все ж таки, мабуть, кінь F3. Граємо G6, будемо фіанкетувати слона через поле G7 на велику діагональ. Тут всі чудово знають, як продовжують білі. Це пішак або Е3, або кінь D2, слон G7, кінь D2, рокіровка і пішак на поле C3. Та? Ось, власне кажучи, на дошці у нас виникає лондонська система. Тут ми не поспішаємо проводити Е5, а спочатку виводимо коня на D7, захищаючи пункт Е5. Та? І ось характерний хід для лондонської системи – це хід слон d3. В подальшому білі спробують провести пішака h5, та, підриваючи захист короля, та, атакуючи пішачка G6, щоб потім слон відкрився для атаки на H7. Та, разом з турою вони будуть тиснути, власне, цей пункт G7. І ось тепер ми робимо непомітний, ну, скажімо так, у більшості випадків, особливо в бліці і в пулі, непомітний хід ферзем на Е8. Ну, звичайно, що тут треба вже відступити слоном на G3, оскільки загрожує хід Е5, а потім в подальшому і хід Е4 з виделкою на слона і коня. Та? Тому ось тут слоном треба відступати. Але якщо білі цього не роблять, а повірте мені, з мого досвіду особисто, дуже багато партій вони забувають в цій позиції це зробити, та? І ходять якось по-іншому. Ну, наприклад, дуже часто, дуже часто тут або роблять рокіровку, або ходять пішаком на H3. Ось тепер ми проводимо, власне, Е5, та загрожуємо слону. Якщо слон відступає, просто ходимо Е4, а якщо білі забирають, то ми забираємо, знову ж таки, нападаємо на слона. І ось тут ми дізнаємося, навіщо нам потрібен був ферзь на полі Е8. Тому що якщо тепер слон атакує коня, він не зв'язує коня з ферзем на полі d8. Та? І тепер, якщо чорні продовжують на Е4, ми просто захищаємо, та, цього пішачка конем. Тому що якщо б, наприклад, зараз білі забирали ось так, і у нас ферзь залишався на полі d8, та, то ми б не могли побити конем, власне, на Е4. Ну, буває, що тут спочатку б'ють білі, та, ну, ми тоді забираємо сміло конем з поля d7, і все рівно ми бачимо виделка проти якої суперник абсолютно нічого не може вдіяти, та? І в такій позиції ми отримаємо матеріальну перевагу. Деколи білі грають трішки по-іншому. Давайте подивимось, як це могло би бути. Та, позиція у нас була ось така. І ось тут, перед тим як рокіруватися, білі можуть зіграти ферзь c2, та, посилюючи, знову ж таки, ідею атаки на пункт h7. То от тепер e5 тут буде, ну, мабуть, все ж таки потенційно слабкішим, тому що пішака на Е4 все ж таки поб'ють, та? Тому що ферзь буде його захищати. Тут ми, знову ж таки, незамітно для суперника граємо b6 з ідеєю b7 і, знову ж таки, атаки на цей пункт. Ну, чекаємо тут або h3, або рокіровки. Давайте ми все ж таки рокірувалися тут. Та? Тепер слон b7, тепер h4. Та? Ну і тепер що знов наша ідея з тим, щоб походити Е4. Та? От. На взяття, наприклад, ми забираємо. Ну і, знову ж таки, після, наприклад, G5 ми ставимо виделку, нас захищається слон і знов білі втрачають фігуру. Та? Ну, давайте покрутимо цю позицію ще, мабуть, якось. Та? Давайте спробуємо зіграти трішки по-іншому. Так, позиція у нас була ось такою. Ну, давайте відразу, наприклад, білі тут проводять H4. Та? Ой, ось так позиція була, та? Ну, давайте спочатку без ферзя на c2, наприклад, H4, H4, та? Ну що, ну, без рокіровки. Знов ж таки ми граємо Е5, слон відступає, ну, мабуть, ну, куди краще, мабуть. Ну, так от, та. І що? І Е4. Знов втрачають, просто білі втрачають фігуру, та? Ніяк вже не врятувати одну із цих фігур. Та? Стосовно взяття, ну тут ми забираємо конем. Та? Тобто не працює ця ідея зараз. От, та? Не працює ніяк ідея з якоюсь стрімкою атакою на фланзі. Тобто тут потрібно просто от після ферзя на Е8 відступити слоном. Та? Відступити слоном або зіграти пішаком Е4. Та? Оце рятує лише. Ну, знову ж таки, якщо ферзь c2, b6, h4, b7, h5, ну така може бути якась ідея вже, та? То що тепер? Все рівно Е5 спрацьовує, тому що тепер, якщо слон відступає, Е4, та?
Ось, ну і знову ж таки втрачають білі тут фігуру. Та? Ну, наприклад, на взяття забираємо. Ну і що? Ну і нічого не допомагає. Та? Все рівно втрачають важливого слона. Ну, якщо не слона, то коня. А в цьому варіанті білі втрачають. Та? Отже, ось така цікава і корисна, на мій погляд, пастка проти лондонської системи, яку з успіхом можна застосовувати. І повірте мені, з особистого досвіду, я не один десяток партій, особливо в швидких шахах, перемагав, власне кажучи, завдяки цьому ферзю на e8 і просуванню пішака. Якщо тобі сподобалось це відео, обов'язково постав вподобайку, підписуйся на канал, і ти завжди будеш знати більше про шахи.